Шукаєте потужні інструменти для бізнесу та ефективної взаємодії? Бажаєте зручно та безпечно керувати проектами, розвивати ідеї та знаходити нові можливості? Ласкаво просимо в H M H.EXPERT, багатофункціональної інноваційної платформи для вашого успіху. Створюйте та розвивайте свої ідеї за допомогою соціальних сервісів. Діліться думками та будьте в центрі уваги. Обговорюйте важливі теми та знаходьте однодумців. Приєднуйтесь до спільнот за інтересами та дізнавайтесь нове. Шукаєте більше? H M H.EXPERT надає потужні бізнес-інструменти, зокрема маркетплейс для продажу товарів та послуг. Заробляйте унікальну віртуальну валюту Green, Silver і Gold Clover та використовуйте для просування вашого бізнесу, реклами та інших функцій, які розширюють ваші можливості на платформі. Реєструйтесь зараз і отримайте миттєвий доступ до інноваційних інструментів. Досягайте нових висот безпечно, легко та надійно.